Сьогодні з пастором Джозефом Принцем Вітаю вас, церква. Я люблю вас. Готові почути слово? Гаразд. Говоримо про священництво за чином Алхиседека. Минулого тижня ми говорили про те, що відбувалося, коли Ісус воскрес із мертвих. Батько сказав йому, ти священник до віку по чину Мелхиседека. Цікаво, що Малхеседек. З'являється у Біблії тільки три рази. При цьому наш Господь Ісус Христос, священник по чину Алхаседека. це вже не служіння Левитів Служіння Левитів має на увазі благословення за послух і прокляття за непослух. Перше, що виголосив Мелхиседек під час зустрічі з Авраамом, благословенне Авраам і благословенне Бог Всевишній, ніяких проклять, тільки благословення. Амінь. Давайте відкриємо історію зустрічі Авраама та Мелхиседека. Бог хоче дещо висвітлити для нас сьогодні. Ви готові? Я повинен вам щось сказати. Сьогоднішнє послання буквально може стати питанням життя і смерті для вас, самих і для ваших близьких. Я повторю. Послухайте уважно, я не часто так кажу. Це послання може стати питанням життя і смерті. Минулого тижня ми з вами говорили про десятину, яка була принесена Мелхеседеку подивимося, що відбулося в той час, коли Авраам зустрівся з Мелхиседеком. Це була його перша поява. А відбувалося ось що: чотири царі, цар содомський, Цар Гоморський, цар Севоїмський і цар Белина палина інших царів. Переможці захопили содом. Не забувайте, що Авраама був племіннеґлодь, який доставив дуже багато клопіт, коли Авраам взяв його із собою. Налота взяли у полон поряд з жінками та іншими жителями міста і повели. На той момент Авраам ще був Авраамом, і жив він у Хевроні. Біблія говорить наступне: і почув Авраам, що небіж його взяти в неволю, та й своїх вправних слуг, що в домі його народились. Три сотні вісімнадцять погнався до Дану». Він подолав шлях від Хеврона до Дана, тобто рухався на північ. Уявіть, яку він пройшов відстань. Він пішов на північ, пройшов Єрусалим, пройшов гори Харізім, Гевал, і йшов далі на північ аж до Гана. А далі читаємо наступний вірш. І він поділився на гурти вночі. Він тарабий його і розбив їх і гнався за ними аж до ховища ліворуч Дамаском. Це вже в Сирії. Вернув він усе добро, також лота небожа свого, і добро його повернув також жінок та людей. Тепер вони повертаються в Хеврон. Їм доведеться пройти через Єрусалим, оскільки по дорозі з Дамаска потрібно пройти Єрусалим, перш ніж ви дійдете до Хеврона. Подивимося, що було далі. 17-й вірш. Тоді цар содому на початку глави звучить ім'я Содомського царя Берра у перекладі з івриту Це означає син зла. Тоді цар содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши кедр Лаомера та царів, що були з ним до долини Шаве. А вона тепер долина царська. А Малхеседек, цар Салиму, виніс хліб та вино. А він був священник Бога Всевишнього. Я підкреслив ці слова, щоб дещо вам показати. Коли Авраам повертався, він звичайно був дуже втомлений. Не забувайте, він пройшов 250 кілометрів. Тепер на ньому більше відповідальності. Йому потрібно піклуватися про всіх жінок, дітей, всіх тих, кого він звільнив, включаючи його племінника. Коли Авраам прийшов до Єрусалиму, першим хто його зустрів, був цар Содомський. Але в той же час дуже швидко з'являється Мелхеседек. Чому я згадав? В царську долину, долину шаве. У перекладі з івриту шаве означає проста долина, рівне поле. Вона також відома як долина кедрона або долина царя Йосафата. Ось чому це царська долина. Ви уважно мене слухаєте? у перекладі з івриту слово кедрон означає час темряви. Моє you've сьогоднішнє послання про те, що робити під час темряви наприклад, ви почули від лікаря погані новини. ви дізналися неприємну новину про свої фінанси або свій бізнес. Не забувайте, okay. що відповідь криється у цій історії. Що відбувається, коли приходять темні часи, коли диявол приходить спокусити вас і кинути вам виклик. Саме в цей час Мелхиседек, цар Салімський, а ви Носить хліб та вино. Він ще цар Шалома. Не забувайте, яке чудове його ім'я. Він був священником Бога Всевишнього Ель Ель Він виніс хліб і вино. Цим Бог немов говорить вам в самий темний час. Не забувайте про причастя. Авраам втомився. Він щойно провів битву. Тепер цар освіжає Авраама хлібом і вином. Це перша поява Мелхиседека у Біблії. Давайте подивимось ся на найперше його слово і по він його та й промовив благословенний його перше слово благословенний служіння нашого Господа Ісуса Христа зосереджено на благословеннях. Ви не можете приймати причастя, не відчуваючи Божого благовоління і Його доброти у вашому житті. Це танство називається Євхаристією. Знаєте чому? Біблія говорить, що взявши хліб та вино, ісус подякував Богові, дякувати грецькою Евхарістео. Ев означає хороший харіз. З благодать. разом вони означають дякувати або пам'ятати. Перше значення цього слова в словнику Тейєра пам'ятати про благодіяння Бога, приймаючи причастя, пам'ятайте про Божі благодіяння, не приймайте причастя як законники, не сприймайте це як магію, приймайте його із духовним розумінням і откровенням. Тепер дозвольте дещо розповісти про хліб і вино. Щоб приготувати хліб, потрібна мука. Борошно отримують зерен пшениці, які вибивають із колосків. Замісивши тісто, ви додаєте трохи води. Ви думаєте, що добре вимісили тісто, але ні, потрібно продовжувати місити і бити його. Раніше тісто буквально місили кулаками. Саме це і відбувалося з Господом після того, як його заарештували в Гефсиманському саду. Він був побитий, щоб дати нам хліб, який буде нас живити. Його били і катували, щоб він став для нас хлібом життя. Я як отримують вино так же само. Ви не зможете просто отримати вино прямо з гілок виноградної лози. Вам потрібно зібрати з неї виноград, а потім топтати і тиснути його. Ісуса теж били ногами, били ногами, і мучили, що він став для нас вином. Що вийшло, вино повинен відбутися процес ферментації. Для цього потрібна закваска звідки вона береться. Ісусі не було закваски. Закваска це символ зла і гріха. Але щоб отримати вино, виноградний сік потрібно. Додати закваску, вона прийшла від нас. Він зробив це заради нас, у той момент, коли він взяв на себе наш нажеріг, його чиста кров стала вином, щоб змити з нас нашу закваску. Так що і хліб, і вино отримують в результаті роздавлювання. Це символ Христа. інакше не було б ні пиття, ні їжі. Ви вловили мою думку. І якщо у вас є вуха, щоб чути, скажу вам ось що для багатьох людей. Це думка. Це дуже складна істина. Пам'ятаєте, після того, як Ісус спомножив п'ять хлібів і дві рибини, він відправився до Капернауму. Багато з вас були в синагозі Капернауму. Мені подобається там бувати. Ісус проповідував у цій синагозі. У Біблії сказано це говорив Він в синагозі, навчаючи у Капернаумі. Ісус сказав тоді: Не Моїсей дав вам хліба з неба, ваші батьки їли ману у пустелі і померли. Я хліб життя. Це шоста глава. Від devana Потім Ісус сказав: «Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб, цей той повік буде жити. Хліб, що я дам, то є тіло моє, яке за життя світу віддам». Зверніть увагу, він не говорить про кров, він говорить про тіло, яке він дасть за життя світу. Слово життя тут це слово зоє. В цьому вірші воно назначає вічне життя. Іноді Ісус говорить про вічне життя, але конкретно у Цьому вірші мова не про вічне життя, а про просте життя, те саме слово звучить у Септуагінті у вірші, про те, як Бог вдихнув подих життя у Адама Зоїє, щоб зробити його живим. Якщо додати до слова Зоє, слово Айніос, воно вже буде означати вічне життя, а саме по собі воно означає життя, здоров'я та цілісність. Якщо якась частина вашого тіла хвора, осла або не функціонує в цій частині не тече життя для цього й потрібно їсти тіло Господнє, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. прочитаємо із вами трохи нижче. Бо тіло моє то правдиво, пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Слово «істинно» чи правдиво означає насправді, коли ви берете хліб і вино. Будь ласка, не думайте, що в цей момент відбувається чудова трансформація і причестя буквально стає кров'ю Ісуса та Його тілом. Ні, це символи. ви мене почули? Сила полягає в тому, щоб приймати вечерю з откровенням. Це моє тіло, це моя кров, сказав Господь. Коли ви смакуєте їх, всі чесноти Його розтрощеного заради вас тіла переходять до вас. Він віддав своє тіло за життя світу. Дивіться, що він говорить. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Трохи раніше він сказав Я хліб живий. Хто тіло моє споживає, буде жити довіком. Там звучить інше грецьке слово Есфіо, яке означає харчуватися. Ми харчуємося від Христа кожен день. Я згоден з цим терміном, проте багато хто опускає його сенс. Вони заявляють, що вся ця глава говорить про духовне харчування однак туди су. Зне вживав слова, що означають духовне харчування. Він вжив слово трого, що означає хрустіти, кусати. Хто тіло моє споживає, той хто трогом моє тіло, хто з хрустом його відкушує. У словнику це слово означає хрумтіти мигдалем або горішками. Воно не означає духовне харчування. Я сказав, що це не означає духовне харчування у цьому розділі. Ісус використовує два слова: есфіом звучить у вірші. Хто тіло моє споживає, жити буде до віку». Однак тут хто тіло моє споживає, вже звучить слово трого. Ісус говорить про причастя. у багатьох євангельських вченнях цього уривку сказано, що мова не про причастя, а про духовне харчування від Христа, щоб отримати вічне життя. Так, тут сказано про це, однак Ісус назвав різні цілі різними словами. Одне слово говорить про духовне харчування, а це означає прийняти Ісуса Христа. Багато з вас знайшли вічне життя, тому що харчувалися від нього і довіряли йому. Потім Ісус каже, що ті, хто їсть, кусає його тіло і п'є його кров, перебуває в ньому, а він в них. Пам'ятаєте, в Євангелії від Івана є ще один вірш зі словами в мені перебуває, і я в вас в мені перебуває». А я в ньому, бо без мене не можете робити нічого. Ви дуже часто читали цей вірш, правда? що значить перебувати, слово перебувати те саме слово мено, що звучить і тут. Воно означає, що приймаючи причастя, ви перебуваєте в Господі. Це активна застава, а це означає, що ви проявляєте його. Він перебуває вас на практиці, а ви в ньому теж на практиці. Запам'ятайте, мова про прояву. Алілуїя. як живий отець послав мене і живу я отцем, так і той, хто мене споживає, хрумтить, кусає, і він житиме мною. Ось це так. Причастя відкривається для нас у новому світлі. Однак багато людей більше довіряють лікам. Вони більше довіряють променевій терапії. Вони довіряють цим речам більше, ніж скибочці хліба і чаші з вином. Вони кажуть, яка від цього користь. Вони не усвідомлюють, що Бог бере слабкі речі, щоб соромити такі речі, як рак. Це божі шляхи. Якщо ви вивчали мою книгу про причастя і слухали недавні проповіді, ви знаєте, що слова приймати вечерю найгідно відносять. Це саме до способу її прийняття, слава Богу, за різні переклади Біблії читаючи слова, хто їсть і п'є не гідно. Деякі люди кажуть: якщо ви не гідні, не приймайте причастя. Ні, справа не в людині. Не гідно це прислівник. Отже, хто буде їсти хліб цей або пити чашу, Господню не гідно. Апостол Павло пише: бо прийняв я від господа, що й вам переда. Чому він пише, що прийняв відкровення про вечір від самого Господа? Павло міг би піти до Матвія або до Марка тим апостолам, які були з Ісусом, оскільки в їх синоптичних євангеліях якраз говориться про Господню вечерю. Однак ісус вважав важливим сказати це Павлу безпосередньо, бо прийняв я від Господа, що й вам передав що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був. Узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це. Тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ви все це знаєте. тепер слідкує 26-й вірш. «Ця чаша – Новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити. На спомин про мене, коли на вівтарі відбувалося все опалення, це означало перемогу. Так у старому завіті з'явилося благовоління. Коли фелистимляни підійшли дуже близько, народ звернувся до пророка Самуїла. Той приніс у все спалення молоде ягня. Тоді Господь загримів громом над филестемлянами і навів на них жах. Кожного разу, коли ви сповіщаєте смерть Господню, вороги атакують вас і зазнають поразку. Так відбувається щоразу, коли ви їсте цей хліб. Наступний вірш. Бог то їсть і п'є негідно, гідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Мова про спосіб дій. Іншими словами, коли ви їсте і п'єте, згадайте, що Господь поніс своїм тілом всі ваші хвороби. Це гідно Господа. Коли ви п'єте щоб зрозуміти, що всі ваші гріхи прощені це гідно Господа. Якщо ж ви приймаєте вечерю, думаючи про свою хворобу, це не гідно. Якщо ви п'єте вино весь час думаючи про свої гріхи, визнаючи свої гріхи, досліджуючи своє серце. У пошуках гріха <тас> і <тас> не розумієте, що ваші гріхи прощені. Ви винні проти тіла і крові Господа. Ви мене <тас> почули на сьогодні. Це все моє вчення. Але погляньте, будь ласка, на цей вірш, не розважаючи про тіло, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Я сподіваюся, що таких не так вже й багато, але в церкві дійсно багато немічі, багато хворі і багато. То людей, які вмирають перш часу. З якої причини вони не міркують про тіло Господнє. Грецькою міркувати діакрино, що означає відрізняти, відрізняти чашу від хліба. Не змішувати їх значення. Я думаю, більшість з вас розуміє різницю. Відрізняйте, що тіло було ломимо за ваше здоров'я, за ваше зцілення, а кров була пролита для спокути і прощення ваших гріхів. Розрізняйте ці значення. Деякі люди не відрізняють значення значення крові відзначення тіла тепер ви розумієте? І ще одне питання. Люди запитують, пасторе принца, хіба міркування про тіло Господня не означає нас як тіла Христового? Ви чули таку думку, що раніше потрібно примиритися зі членами тіла Христового. Ви чули про це? Ви так благословенні. Більшість з вас ніколи такої думки не чули, але мені потрібно проповідувати і для решти світу, правда? Одного разу на конференції до мене підійшла жінка і сказала, пасторе принц, хіба тіло не означає тіло Христове? А значить, між нами повинні бути правильні відносини. Я за правильні відносини за те, щоб прощати один одного і не тримати образи один на одного. От чому ми, ми проповідуємо благодаті Божу любов. Ми любимо, тому що раніше він полюбив нас, але контекст цього вірша говорить, що мова йде саме про тіло Господа, вірш, який змушує людей будувати помилкові судження про причастя, знаходиться у попередньому розділі. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не. Спільнота то крові Христової, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Якщо ви розумієте, що це означає, ви благословенні. Це означає, що куштуючи тіло Господа і його кров, ви долучаєтеся до заслуг тіла і крові. Слово залучення означає стати учасником. А ось вірш, який багатьох збив з пантеликом. Бо тому, що одним хлібом ціло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Пастор принц, бачите, ми всі одне тіло, тому ламаючи хліб, ми повинні пам'ятати, що ми тіло Христове, тому що їмо один хліб. Ми відрізняємо хліб. Про це говорить 11 розділ першого до Коринтян, Але мова зовсім не про це. прочитайте, тому що один хліб тіло одне. Нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. хіба ми їмо один одного? Я поясню вам сенс цього вірша ще раз. Іноді переклад не дуже точно відображає суть тексту. Розширений переклад цьому плані іноді полегше розуміння. Отже, хліба одного. Хто це один хліб? Ісус. І тіло одне нас багато, бо ми всі спільники тіла одного. Мова не про те, що ми причащаємося один від одного. Так, ми тіло Христове. Однак, в контексті причастя ми не причащаємося один від одного. Ми причащаємося від тіла Господа, а чаша це його кров. Саме його тіло взяло на себе всі наші немочі, хвороби і біль. Амінь. Сподіваюся, Амінь? що ви отримали благословення. Друзі, можливо, ви думаєте, пастор Принц, помоліться за мене. Я хочу довіряти Ісусу Христу і прийняти прошення всіх моїх гріхів. Я хочу знати, що Бог мій батько, а я його дитина. Я хочу пізнати той спокій, який приходить, коли Бог робить мене праведним. Помоліться за мене, пасторе, де ви зараз не знаходилися, просто помоліться від широкого серця і скажіть разом ізі мною Небесний отче. Я вірю в те, що Ісус Христос, Син Божий, ти полюбив мене і не захотів, щоб я загинув, ти послав свого Сина. Померти на хресті за всі мої гріхи. Його кров пролилася, і я став праведним завдяки цій крові. І Воскресив Ісус з мертвих на знак того, що Його праця заради мене повністю задовольнила Твоє серце. Ісус Христос мій Господь, а в ім'я Ісуса. Амінь амінь. Встаньте, будь ласка, і Якщо ви помолилися цією молитвою, ви стали абсолютно новим творінням. Все старе у вашому житті пройшло. Тепер все стало новим всередині, і багато чого стане новими ззовні. Слава Богу. приходьте знову, щоб пізнавати Божі шляхи. Це не шляхи релігії, це шляхи люблячого вас батька. Вони протилежні природні течії. от чому Amen. потрібно зрозуміти, що благодать надприродна, а закон природний. Друзі, підійміть свої руки. Наступного тижня подивіться на Господа Ісуса на небі, який простягає руки, щоб благословити вас. Я просто уявляю його, але благословляє вас саме він. Нехай Господь благословить вас благословеннями Отця Авраама та з 28 розділу повторення закону. Благословенні ви при вході та при виході, благословення на ваших дітях і на плодах вашої утроби, благословенне ваше здоров'я. Нехай Господь рясно благословить, збереже і захистить вас і ваших дітей на цьому тижні від шкоди, небезпеки, від усякої хвороби, від усяких сил темряви. І від злих людей, що оточують нас у цьому світі, нехай Господь захистить вас від будь-якого вірусу і збереже вас від зла. Нехай Господь дивиться на вас своїм світлим обличчям і помилує вас. Перебувайте в Божому благоволінні скрізь, куди ви не пішли. Нехай Господь зверне своє обличчя на вас і дарує вам, вашим родинам, світ чудовий світ шалом в ім'я Господа Ісуса Христа. Я молюся за кожного з вас. Амінь. Амінь. Я люблю вас. До нових зустрічей. Дякую вам.